На звернення КП «Трускавець курорт» щодо надання житло, щодо надання дозволу і виготовлення проектів відведення для обслуговування даних житлових будинків. Пунктом 2 пропонується внести рішення в пункт 3 рішення Трускавецької міської ради номер 184 про вилучення з КП «Наше місто» земельних ділянок та надання в постійне користування земельних ділянок КП «Трускавець житло», а саме вилучити рядки 32, 38, 40, 47, 49. Про надання по вулиці Дрогобицькій, 23 площею 500 метрів квадратних, по Шевченка 29 700 метрів квадратних, Куліша 2 330 метрів квадратних, Стефаника 4 541 метр квадратних, Уляни Кравченко 12 2000 метрів квадратних. Та пунктами 3, 4, 5, 6, 7 надання дозволу <clears throat> комунальному підприємству «Трускавець житло» на виготовлення проектів відведення для обслуговування тих житлових будинків такими площами, які вилучаються. Об'єктно детально детально.
Давайте по Трускавець житло всі пункти.
Так, я кажу два по два по сім.
Так? 5, 6, 7, 7 включно.
7 включно.
Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Дякую. Наступне.
Пункт 8.